Hello, подружки! Я тут отримала своє невеличке замовлення Avon і готова ділитися ним з вами прямо зараз.
I'll be your best friend.
А, ну, замовлення, звісно, це не лише моє. Конкретно оця коробочка – це а, моя свекрушка а, назбирала замовлення. Коробочка трохи деформована, але, ну, як на мене, то не страшно. По традиції я на пошті а, посилки перевіряю ніколи. За скільки? За три, напевно, роки, чи за чотири вже співпраці з Avon, все було завжди нормально. А, ну тепер я зрозуміла, чого ця коробка така важка. Тут аж п'ять кілограм сімсот грам. Дуже багато великих об'ємів гелів для душу. З них, а, по традиції, почнемо. А, малиновий. Малиновий, отакий з грушею, це лагуна. Ще є отакий лосьйончик Sensense для, для тіла з вітаміном Е та якимсь там молоком. Міцелярна водичка пом'якшувальна, пінка для вмивання Avon Truth, для тих, хто любить пінки, і м, ще один, ще одна вмивачка Avon Anew, гель-желе для вмивання. Взагалі-то він іде для а, жирної та комбінованої шкіри, але мені з моєю нормальною шкірою також дуже сильно подобається. Раніше сиділа, до речі, весь час на пінках і думала, що нічого краще ніколи не знайду, але е, от такий гель-желе для вмивання переплюнув. І, до речі, дуже багато знайомих представників Avon користуються саме таким, хвалять його і, ну, коротше, люблять саме оцей очисник гель-желе. Ще є отакий тюбичок з лосьйончиком для тіла і втрус. Пахне парфумом і втрус. Трус – це, до речі, правда по-нашому. Тобто це для такої правдивої жінки. Або такої, яка полюбляє правду. Кондиціонер для волосся Loss Control, напевно, який бореться з втратою волосся. Кремчик для рук з Какао. Кремчик для рук ще один з какао і такий от кремчик для рук силіконові рукавички. Часто саме цей крем беруть ті, у кого дуже суха шкіра рук і хочуть його, а, ну, його допомогу хочуть. Але насправді, на мою думку, усі ці а, кремчики для рук Care, вони а, дуже поживні і, ну, просто на свій смак береш, е, чим хочеш, щоб пахли твої ручки. Ну, а м, оцей з какао, насправді, е, щось мені не дуже подобається. От кокосовий я люблю. А, знайшла я все ж таки коробочку, яка трошечки постраждала. Ну, коробочка постраждала, зато не постраждав її вміст. Це отаке мильце для вмивання. Так-так, воно таке малесеньке. А, у каталозі, коли дивишся, здається, там такий шмат мила, а насправді отаке малесеньке мило. У замовленні два лаки для ніг Ультра і Dream to Shine. Я коли замовляла, бачила, що кольори дуже красиві, цікаві. Зараз покажу. Dream to Shine, дивіться, такий срібненький. А оцей ультра, який має висохнути за шістдесят секунд. У мене був колись такий, дійсно він досить швидко сохне. Я, звісно, шістдесят не засікала, але такий дівочий, весняний. Капець, так вже весни хочеться насправді. Каталоги лютий, але вже вони такі весняні. Тут дівчинка така, символ весни, так? І взагалі косметика. Вже Новий рік відсвяткували, пора вже весну. Так, коротше, каталогів у мене раз, два, три, чотири. Пару місяців підряд брала по десять каталогів, в результаті вони в мене майже всі так і пролежали вдома. Мені було так шкода, я ж їх купую за свої гроші. Думаю, нічого страшного, не буду поки що купувати багато, візьму чотири, там ще в моїй посилці один каталог є. І з цими попрацюю на сто відсотків. Ну, а якщо бути реалістом, то хоча б на п'ятдесят відсотків з ними попрацювати. Ну і з новими каталогами присилають листівочки нової парфумної водички. Тестувати її з пробного зразка я не буду. До речі, теж е, трошки прикро, що порвалась одна з листівок. А не буду, тому що в мене тут В мене тут є флакончик цієї туалетної водички парфумованої. Нічим абсолютно зовні, крім кольору, не відрізняється він від а, першої водички Love You. І навіть піраміда дуже схожа у серці, що у цієї туалет парфумованої водички, що у рожевенької, у них у обох мандаринка. От, ні, неправильно. У серці у них у обох троянда, а от з верхніми нотами вони різні. А у Love You Connect тут мандаринка. І я думала, якщо чесно, що коли я, ну, що мені не сподобається якась така дивна суміш троянда, мандарин і там якесь ще дерево сандалове, мабуть. От. Ну, ви знаєте, дуже мені сподобалося. І в залежності від того, як, коли і де я тестувала, він мені починається завжди по-різному. А, з, а, отак, ам, з флакона, якщо нюхати, то мені дуже сильно пахне мандариною. Якщо нюхати на шкірі, то мандарина майже зовсім не чутно. Одразу таке щось, знаєте, солоденьке, прям солодке. Мабуть, та, тут також є якась а, солодка вата, а, або що там було у Love You, а, щось таке а, з цукром пов'язане. А, коротше, він дуже солодкий. І водночас є в ньому свіжинка. І якась така, як це пояснити, вишуканість. Мені, мені сподобалося, так. Напевно, навіть більше сподобався, ніж оригінальний Love You. Про ті аромати, які подобаються, набагато легше а, давати відгуки, а, знімати відео. І, до речі, напишіть мені у коментарях, чи потрібно окреме велике відео про аромат Love You Connect. А, а про аромат Love You, який рожевий, в мене вже є відео на каналі. А, посилання на нього залишу для вас у коментарях. А тут в мене є двохфазна спрей-сироватка для волосся. Це та, яка допомагає відновити волосся. І тут магія в тому, що перед використанням потрібно змішати цю красу. Отак вона стає рожевенькою і можна користуватися. Річ у тім, що тут є і масло, яке вспливає, ну і якась інша рідина, яка, ну, допомагає волоссю. Ну, особисто я спреями ще не користувалася, в мене є оця масляниста сироватка яку потрібно спочатку на ручки намастити, потім на волосечко. Мені вона дуже подобається, хоча задивляюся, задивляюся я і на оці сироватки. Два, дві помади для губ. Піон відкрилася першою. Це матова губна помада з гіалуроновою кислотою у центрі. Ну, ви вже, напевно, в каталозі лютого побачили, що а, в березні нас чекає така помада, але а, кремова. Щось буде цікаве чи не цікаве, я не знаю. Але м, насправді, мені здається, матова губна помада, яка зволожує губи, це прям вибух, дисонанс і, ну, дійсно класна річ після використання. А от що там м, в кремовій помаді з гіалуроновою кислотою цікавого може бути? Ну, або це тому, що я люблю більше матові помади. А це оцей відтінок, який лілова. Моя свекруха обожнює цей відтінок. І <laughs> не лише в цій помаді. Є тут Glimmer Stick, олівець для губ True Red. Це справжній червоний. Автоматичний, як і всі олівці Glimmer Stick, що для очей, що для губ. Ну і пурбланку а, моя свекровушка отримала за те, що зробила замовлення на дві тисячі триста гривень. Вона зараз впевнено крокує до золота і, знаєте, так збирає замовлення, навіть, мені здається, не напрягаючись. Якщо б напрягалась, вона була б а, платиною еліт. А так занесла на роботу один відділ каталогу, другий відділ каталогу, все замовлення на дві тисячі триста разом зі своїм, просто так на. І якщо чесно, я їм трохи заздрю. Так, ну і час відкрити другу посилку поменше. Ну, ви зрозуміли, чому я заздрю свекрусі, бо в мене посилка поменше. На замовлення був отакий гель для душу з ванількою. А, дівчинці десь а, вона побачила, одразу його замовила, каже, це мій улюблений. Тобто вона з ним вже була знайома. Ну, а це я замовила собі, бо а, два було брати вигідніше, ніж один. Гель для душу мені знадобиться обов'язково, тим більше е, мені теж подобається оця ванільна орхідея. В цьому замовленні також є пінка для в-, для вмивання і туш для вій ультра е, червоненька з пухнастою щіточкою. В принципі, дуже гарна туш.
Нічого поганого сказати про неї не можу. І, до речі, відтінок у неї Brown Black. Я вже думала, що ніхто такі не замовляє, а виявляється так. Ну, а далі я замовила собі. Замовила два олівці для губ. Я вирішила, що під помаду, до речі, Гідраматік, оцю матову з гіалуроновою кислотою, що мені от її складно нафарбувати рівненько, мені, напевно, треба олівець під неї і під, відкрила помаду, намазала на руку і по свочам з каталогу вибирала, вибрала два відтінки. Один трохи темніший, оцей, напевно, буде гарно, тон в тон. Зараз я просто не знайду <laughs> саму помаду. І отакий трошки світліший. Цей точно не підійде, а цей, мені здається, прям я вгадала-вгадала. Замовила для чоловіка спрей для ніг з лавандою. Замовляла до цього йому жовтенький з... Ой, не згадаю ще швидко, з чим той жовтенький. А, спитала, який краще, він сказав, з лавандою пахне краще. А події вони, каже, однакові. Тож замовила йому той, який він вибрав. А собі замовила сухий шампунь. Е, ніколи раніше не користувалася. Е, ну, дівчата, хто користувалися, хвалять. Я ж, я ж все промоніторила перед тим, як замовити. Ну, і тут у мене ще два пробних зразка і ще один каталог на лютий. Будемо працювати, збирати замовлення і знімати про це відео у YouTube. Тож підписуйтесь на мене і слідкуйте. Я дуже сильно хочу збільшити кількість підписників до цієї завітної тисячі. Зовсім трошечки залишилось. Будь ласка, допоможіть, надайте крила своєму б'юті-амбасадору Avon, своїй подружці. А, ну, а я зустрінуся з вами вже зовсім скоро у новому відео, яке а, я вже готую. Готую, готую, готую. А, все, пішла готувати. Чао!